шістнадцяте квітня на календарі, середа, тисяча сто сорок восьмий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Уночі на Полтавщині працювала П П О. У Малій Кохнівці на пожежі приватного будинку загинули двоє людей. Обуреним мешканцям на Троїцькій урвався терпець, адже щорічно в їх дворі знімають асфальтне покриття та риють канави. Комунальне підприємство «Кременчуцька телерадіокомпанія» оголосило тендер на придбання одинадцяти тисяч літрів пального. Журналісти «Візиту» та Кременчуцької газети переадресували віцемерці Ользі Усановій питання від містян, продовження деталей з прийому. Сьогодні Верховна Рада продовжила термін дії воєнного стану і загальної мобілізації ще на дев'яносто днів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, законопроєкт щодо воєнного стану підтримали більшістю триста п'ятдесят сім народних депутатів. Цієї ночі на Полтавщині працювала П П О. Про це інформувала Полтавська О В А. Унаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А пошкоджено лінію електропередач у Решетилівській громаді. Без світла залишилися два населених пункти. Звернень на екстрені служби щодо руйнувань та постраждалих не надходило. До інших тем. шістнадцятого квітня о другій п'ятдесят рятувальникам від місцевих мешканців надійшла інформація, що на вулиці Зелена в Малій Кохнівці горить житловий будинок. В одній з кімнат пожежники виявили тіла двох людей без ознак життя. Далі більше у прямій мові.
Під час розвідки в одній із кімнат даного житлового будинку було виявлено тіло двох людей без ознак життя. Як потім було встановлено, що це чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження та жінка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. У зв'язку з значним задимленням працювало дві ланки рятувальників в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу о четвертій дванадцять було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено шиферна покрівля та перекриття на площі шістдесят метрів квадратних, домашні речі, вхідні та міжкімнатні двері, дерев'яні меблі та інші речі, бувші у користуванні. До гасіння даної пожежі залучалися підрозділи чотирнадцятої та шістнадцятої державної пожежно-рятувальних частин міста Кременчук. Причина виникнення даної пожежі наразі розглядається як необережність під час паління.
А також на Полтавщині поліцейські викрили шахрайку, яка ошукувала людей під приводом продажу товарів в інтернеті. Про це інформує прес-служба Нацполіції області. У ході оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські встановили, що в одній із соцмереж сорокап'ятирічна підозрювана створила фейкову сторінку, на якій розміщувала неправдиві оголошення про продаж одягу, взуття, сумок та аксесуарів відомих світових брендів. Перш ніж відправити товар, фігурантка просила стовідсоткову передоплату. Жінці повідомлено про підозру, їй загрожує до трьох років позбавлення волі.
Коли людям накипіло, сьогодні наші журналісти спілкувалися з обуреними мешканцями будинку номер шістдесят три дріб шістдесят два, що на вулиці Троїцькій. Людям урвався терпець, адже щорічно в їх дворі знімають асфальтне покриття та риють канави. І все б нічого, адже мета таких дій – ремонт та заміна теплових мереж. От тільки мешканці ставлять цілком логічні питання, чому фахівцям ка пе «Теплоенерго» досі не вдалося усунути проблему та скільки ще доведеться миритися з безгосподарським підходом до справи. Роксолана Жукова продовжить тему.
Учора у дворі будинку шістдесят три дріб шістдесят два, що по вулиці Троїцькій, знову з'явилася комунальна техніка. Все, аби вчергове рити, засипати тутешні клумби землею, закривати вихід із двору. Як розповідають обурені містяни, все б нічого, але ж перед опалювальним сезоном на цій ділянці вже працювали комунальники. І от знову.
Півроку тому була та сама ситуація, все було перерито. Ну, ось тут посередині, там, але теж все було перекрито, ходили отак от.
Кожен рік таке от твориться во дворі. Уже просто, ну, надоело вже оце.
Ломаем носы, ноги ломаем. Это им нравится.
Діти, школа поряд, школа поряд, дітям треба в школу ходити.
А убежище? Какие убежище, когда с хаты не выйдешь?
Скільки я буду бігти через оці обходи до убіжища, вибачте.
Як з шостого під'їзду, ну як вийти, як там прийти з коляскою? От мамі м, без кінця, що на п'ятий етаж підіймай дитину, що тут ще десь крутись, щоб якось посадити її в коляску. Зробіть уже його один раз і все, ну не десять разів переривати.
Як стверджують мешканці, після минулого розриття фахівці теплоенерго залишили у дворі незаасфальтовані ями. Тож після дощу нормально пересуватися двором неможливо. Коли ж комунальна техніка знову з'явилася на горизонті, зі скаргою вирішили звернутися до депутата по їх мікрорайону Богдана Лазоренка. До обурених людей приїхав і директор ка пе «Теплоенерго» Руслан Радченко. Чоловік запевняє, попередній ремонт був аварійним, а от цей є плановим. От тільки чому не попередили людей, про його проведення невідомо.
На початку опалювального сезону тут була аварійна ситуація, вона була усунута, був проведений опалювальний сезон. Зараз ми планово міняємо цю мережу. Запланована заміна теплових мереж на протязі місяця ці роботи повинні бути виконані.
Втім, про терміни в один місяць люди не надто вірять. А ще запитують, чому комунальники перед початком робіт не продумали, як мешканцям фактично заблокованого шостого під'їзду виходити із двору.
У мене маленька дитина. Як мені з маленькою дитиною пройти в під'їзд? Нам, мені рекомендують ходити під балконом, але, вибачте, не всі балкони знаходяться в нормальному стані, вони в аварійному стані. І мені з маленькою дитиною, який один рік, дуже важко Ну, морально навіть. Можливо, мені хтось на голову щось кине, тому що не сподобається, що я тут іду.
Працівникам теплоенерго пасувало б спочатку людям попередити про те, що будуть певні незручності, ось, і, власне, повісити хоча б якісь оголошення, зробити цей тимчасовий місток, яким люди могли б виходити на вулицю Шевченка, а вже потім розпочинати всі ці ремонтні роботи, а не по факту звернення, по факту громадського обурення починати якби виходити з ситуації тим чи іншим шляхом.
Тільки після обурення людей комунальники почали лаштувати обхід розритої ділянки. А от про квіти, раніше дбайливо висаджені мешканцями будинку, турбуватись, вочевидь, не поспішають.
Люди самі купували бабусі на ринкові оці квіти, садили, а вони зараз беруть їх просто землею зрівнюють.
Депутат Богдан Лазоренко констатує, нині питання благоустрою цього двору стане предметом депутатського звернення. Адже і тутешня внутрішньоквартальна дорога, хоча б ямкового ремонту, чекає роками.
Я буду писати депутатське звернення стосовно ось саме ліквідації наслідків цього ремонту, а також в частині ремонту ось цієї дороги, яка проходить вздовж будинку, тому що вона вся усіяна ямами.
Таких дворів та історій у місті безліч, констатують тутешні мешканці. Ну а гасло на автівці комунальної техніки звучить як такий собі жарт. Ну і ось, власне, проміжний результат суспільного тиску та впливу. Фахівці теплоенерго встановили ось такий місток для мешканців, які протягом місяця долатимуть незручності у своєму дворі.
У Кременчуцькому районному суді учора мало б відбутися чергове засідання у справі, яка триває вже майже п'ять років. Йдеться про Д Т П, що сталося у листопаді дві тисячі двадцятого року. Нагадаємо, що тоді під колесами автомобіля опинилася кременчужанка Алла Панасенко. За кермом був поліцейський, який нині перебуває на фронті. Детально розкаже Анастасія Гайбура.
Цього разу, як і минулого, слухання знову не відбулося. Причина – неявка обвинуваченого. За офіційною відповіддю Департаменту патрульної поліції, чоловік проходить службу у полку поліції особливого призначення «Хижак» і перебуває в зоні бойових дій.
У свою чергу департамент повідомив про те, що на даний час не є можливим повідомити про дату судового засідання Семенова, а також забезпечити його присутність у засіданні в режимі відеоконференції, в тому числі за допомогою системи В К З. На даний час неможливо, зважаючи на безперервне виконання бойових спеціальних завдань і постійне перебування в зоні безпосереднього ведення активних бойових дій. Також повідомили, що в разі повернення Семенова з району проведення активних бойових дій буде вжито заходів <clears throat> для забезпечення його явки у судове засідання по даній справі.
Захисник обвинуваченого Віталій Кононенко повідомив у суді, що не має зв'язку зі своїм підзахисним, адже той нині перебуває в Донецькій області. У відповідь прокурор Кременчуцької окружної прокуратури Олександр Пожаров заявив, що вважає за необхідне повторно звернутися до керівництва патрульної поліції для уточнення, де саме служить обвинувачений і чи дійсно немає змоги з'явитися до суду.
А також зазначити в листі вимогу щодо сприяння або здійснення заходів щодо відкликання останнього з відрядження.
Позицію прокурора підтримав адвокат потерпілої сторони Станіслав Шевченко. На тому засідання знову перенесли. Та вже після слухання у телефонній розмові з обвинуваченим адвокатові потерпілої сторони таки вдалося встановити зв'язок. Він запитав, чому той не з'явився на суд.
Я раз питав, чи в мене є можливість відпустити. Ну, мені сказали, що ну, нема кому замінити, е, нема як мене відпустити.
Не понял. Ну, повестки.
А якби просто ж розумієте, то ну, якби я був вдома, то це ж одне, а так я зовсім в іншому місці.
Мгм. Зрозуміло.
То
Ну, в принципі, можливість повістку отримати є у вас, да, якщо що, то вам, вам присилати їх, да.
така ситуація. Ну, ви, ну, суда, суда мені присилають електронно або через е, адвоката Кононенка присилають мені.
Та у розмові чоловік підтвердив, що повістки до суду отримує. Утім, ця відповідь суперечить словам захисника обвинуваченого, який у залі суду наголосив, повістки не надходять саме через перебування його підзахисного в зоні бойових дій. На цю обставину звернув увагу й чоловік потерпілої, зазначивши, така невідповідність породжує додаткові питання. Судовий розгляд справи продовжать після надходження оновленої інформації щодо перебування обвинуваченого. Алла Панасенко, яка досі бореться за повноцінне відновлення після аварії, продовжує чекати на справедливе рішення.
Ефір чи автоперегони. Комунальне підприємство «Кременчуцька телерадіокомпанія» планує придбати одинадцять тисяч літрів пального на суму у понад шістсот сорок дві тисячі гривень. Про це із посиланням на сайт публічних закупівель «Прозоро» написала Кременчуцька газета. Зокрема, передбачена купівля шести тисяч вісімсот вісімдесяти літрів бензину А дев'яносто п'ять та чотири тисячі шістсот сімдесят літрів дизельного пального. І поставити це все потрібно до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Видання порахувало стандартний орієнтовний кілометраж для використання такої кількості палива. Отож, один легковий автомобіль витрачає в середньому вісім літрів на сто кілометрів. Отже, одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят літрів вистачить приблизно на сто сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. А це на хвилиночку більше, ніж три кола навколо земної кулі. І все це для комунального ЗМІ одного міста. І повертаючись до вчорашньої теми та прийому віцемеркою Ольгою Усановою громадян. Уже традиційно після особистого прийому журналісти «Візиту» та Кременчуцької газети переадресували чиновниці питання від містян. Утім, частина з них так і лишилася без відповідей. Більше деталей далі у сюжеті. У першу чергу від ЗМІ лунали питання щодо результатів останніх зустрічей з громадянами. Тож, серед іншого, пані Усанова анонсувала відкриття в районі ринку «Гвардійський» приміщення для роботи з родинами з інвалідністю, з якими недавно зустрічалася. Та, говорячи про результати недавньої скарги ветерана, який втретє просив переглянути йому соцвиплати, за її словами, цьогоріч дані суми лишаться незмінними. А от на уточнююче питання, коли у ЛІЛ Кременчуцька запрацює відділення спецтравматології, яке почали робити кілька років тому біля основного корпусу, повідомила, що відповідала минулого прийому, хоча знову ж таки без конкретики.
Ви не називали суму, Яку потрібно вкласти на те, щоб воно запрацювало.
По пов- з приводу суми пишіть письмове звернення, тому що я не можу в голові тримати всі ці цифри і називати вам їх, от коли ви прямо зараз придумали.
Як і відмовилася називати конкретні суми щодо просування її соцмереж як політика.
Це не стосується виконання моїх повноважень як посадової особи місцевого самоврядування.
Чому? Ви рекламуєте свою діяльність як депутата?
Це н- запитання, як сказати, неприлічне.
Чому неприлічне?
Тому що,
Ну, я, наприклад, хочу знати. Може, я теж буду рекламувати свою діяльність, і ви скажете, що це копійки, а може, це мільйон.
будь ласка, в Фейсбуці там розцінки всі зазначені. Будь ласка, беріть, рекламуйте.
Так скажіть, якщо ви тим паче знаєте розцінки, скажіть.
Не буду я говорити.
Тут же наголосила, прийом проводить як віцемерка, а реклама – це просування її діяльності як обласної депутатки. Ну і на питання, які чиновниці, так сказати, подобалися і де вона встигла себе зарекомендувати як борчиню, наприклад, за спеціалізований будинок дитини, відповідала жваво разом з критикою обласного департаменту охорони здоров'я.
Чому не видавати направлення дітям, які цього потребують? От проти цього я борюся.
Нагадаємо, реформа, в яку входить реорганізація будинку дитини, має завершитися до вересня цього року. Утім, після стількох розмов і роликів у соцмережах тепер і пані Усанова не виключає, що заклад таки не закриють.
То заклад повинен е, перейти в, ну, в іншу організаційну форму. Тобто не закритися, а перейти в іншу форму. От і все.
Також розповіла про роботу по залученню родин до патронатної соцдопомоги. За даними віцемерки, на сьогодні по області функціонує двадцять три таких родини. Утім, проведена робота кол-центром підрозділу у її підпорядкуванні поки що результату не дала. Це пані Ольга пояснила теж по-своєму, навертаючи знову ж таки до відповідальності працівників обласного департаменту охорони здоров'я.
Чиновнику, державному службовцю, яка працює е, за кошти бюджету, за кошти людей, які сплачують податки. Не можна з себе знімати відповідальність. І говорити про те, що знаходьте сім'ї і влаштовуйте дітей, це може тільки людина, яка е, свідомо хоче зняти з себе відповідальність і перекласти на когось іншого.
Тож чи не просто такі собі дивіденди перед виборами заробляє чиновниця, відповідаючи на ті чи інші питання та виносячи їх на загал? Чи досконало розбираються у питаннях медицини власного міста, за які відповідає, щоб критикувати уже область? Висновки за вами. Днями у Кременчуцькому міському палаці культури відбувся всеукраїнський танцювально-спортивний фестиваль Dance Sensation двадцять двадцять п'ять. Це щорічне свято, яке поєднує в собі танцювальні та циркові виступи. Детальніше про захід дивіться у сюжеті Дарії Згури.
Фестиваль об'єднав талановитих танцюристів та артистів циркового мистецтва з різних куточків країни, таким чином створюючи атмосферу творчості та натхнення. Загалом до конкурсу доєдналося близько шестисот учасників з таких міст, як Полтава, Олександрія, Горішні Плавні, Харків, а також Кременчука.
Дуже раді, що у нас завітало до нас стільки наших учасників. Змагання наші вийшли на більш високий рівень. Пілонне відділення проводиться перший раз рівня всеукраїнського. У нас сьогодні два пілони для наших конкурсантів – це статичний, динамічний. До нас завітали дуже титуловані судді з Києва, з Харкова, з Полтави.
Пригадай, з якого міста я чекаю на свої гри. Мені просто нема де сісти, написати свою
Сам фестиваль складався з трьох відділень – пілонного танцю, спортивного, а також циркового мистецтва. Тож поки в одному залі змагалися на пілонах, в іншому за кулісами готувався до виходу на сцену талановитий циркач з Кременчука Юрій Півень.
Я займаюся цирку «Юність» шість років, а мені шістнадцять. Я з цим номером їздив по різним країнам з тренером. Я займаюся вже на цьому реквізиті десь чотири роки. І виступаю де можна.
Тобто це не перший твій виступ вже на якомусь великому конкурсі?
Ні. Я виступав дуже багато конкурсів. Я виступав в Запоріжжі, я виступав в Києві, в Львові. І по шкілах різних їздив, виступав.
Та брали участь у конкурсі не лише досвідчені артисти, а й зовсім юні. Серед них і Софія, яка приїхала з міста-героя Харкова, аби також показати свій талант на сцені Кременчука.
Я готувалась где-то, ну, очень много дней. И я очень рада, что я э, выступаю, и самое лучшее – это заниматься гимнастикой. Там можно делать что угодно. Там, например, можно трюки делать. Цирковая студия – это не просто цирк, это очень большой цирк.
А ти сьогодні е, приймаєш участь у змаганнях, розраховуєш на перемогу?
Да.
Яке місце хочеш отримати?
Первое.
Загалом кожен з учасників отримав новий досвід та позитивні емоції. Хтось здобув бажану перемогу, а хтось продовжить готуватися з більшою наснагою, аби перемагати у наступних конкурсах.
І уже завтра настане важливий день Страсного тижня, який в народі називають Чистий четвер. Для вірян він має глибоке символічне значення. Це день не лише прибирання та вмивання, а насамперед духовного очищення. Як його відзначають та які традиції зберігаються віками, детально розкаже наша Анастасія Гайбура.
У храмах ранкові літургії, вдома генеральне прибирання. У чистий четвер, згідно з Євангелієм, Ісус Христос умив ноги своїм учням, показавши приклад покори та любові. Відтоді цей день став символом очищення як зовнішнього, так і духовного. Розповідає протоієрей Володимир Макогон, благочинний Кременчуцького округу Православної церкви України, настоятель Свято-Миколаївського собору.
Далі сама вечеря, оцей седер. Ну, там же багато ритуальних речей було. Самі страви, які нагадували іудеям про те, як вони горювали і бідували в Єгипті, яким гірким було їхнє життя. Ось ця вода солена, надзвичайно кріп, вона нагадувала про сльози, які іудеї проливали в рабстві єгипетському. Ці чаші. Ми бачимо традиційну одну чашу на іконі, де зображається Тайна вечеря, а їх же чотири. І ось після виконання оцих всіх обрядових і ритуальних традицій, після вечері на третій чаші Христос благословляє вино.
Згідно з народними традиціями, з самого ранку господарі наводять лад у своїх домівках, миють вікна, підлогу, печуть паски, фарбують яйця та готують великодній кошик. А ще вмиваються освяченою водою, вірячи, що це змиває хвороби й негатив. Та чи всі сьогодні дотримуються цих звичаїв, ми запитали у самих кременчужан.
Традицій в чистий четвер дотримуєтесь якихось?
<laughs> Да, обов'язково.
А яких? Розкажіть.
Обов'язково зранку умитися, ось, прибрати своє помешкання і готуватись до випікання пасок.
Все?
Звичайно, завжди прибираємо і в будинку, і коло будинку, і на роботі, щоб все було чисто і рік був вдалим.
Клас. А ще таке питання. Чи вважаєте ви, е, чи важливо зберігати старовинні великодні звичаї сьогодні?
Обов'язково. Це найголовніше, що треба зараз виконувати в підтримку взагалі нашої нації.
Ми вже давно миємося і чистимося. <laughs> Квартиру, вікна миємо, тортики печемо, заготовлюємо продукти, готуємося, готуємося, посилочки посилаємо синові та доньці, вітаємо з праздником.
Як ви вважаєте, чи важливо зберігати старовинні великодні звичаї сьогодні?
Важливо.
А чому?
Важливо завжди. Це передається з покоління до покоління, це культура нації, це наша історія, це наша сім'я.
Паски печемо. Всі прибирання закінчуємо. І ну, все, і далі чекаємо свята. Це наше майбутнє покоління. Від нас повинно <laughs> про це все дізнатися. І хто, як не ми, передамо це наступним діточкам, які, на жаль, живуть в такий час, коли не то, що традиції, ну, іноді життя не вистачає на те, щоб пізнати ці традиції. І якщо ми вже знаємо, то хоча б ми повинні це зберегти і передати надалі.
Обов'язково перед е, світанком, да, купаємося, е, потім прибираємо в квартирі обов'язково, міняємо постіль.
А чому це важливо?
Чому важливо?
Зберігати, так, на вашу думку.
Зберігати? Ну, це наше, наші традиції, наше, ну, якщо ми не їх не збережемо, наші е, діти, правнуки не будуть цього знати.
Мені здається, це кожна людина для себе має вирішувати, тому що старі традиції українські, оце важливо дуже.
Чистий четвер для кожного – це щось своє. Хтось дотримується церковних обрядів, хтось народних звичаїв. Але містяни запевняють, всіх об'єднує прагнення до оновлення, затишку та гармонії.
Ну а тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, сімнадцятого квітня. У Кременчуці ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря від одинадцяти до плюс двадцяти одного тепла. Вітер південний від чотирьох до дев'яти метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вечір буде мирним, а завтрашній день додасть радості, чистоти та затишку вашому дому. Побачимось!